Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Звісно, така ситуація в реальності журналістами відбувається лише в зоні неоголошеної війни. На мирній території України цензура має зовсім інший вигляд. Хмельниччина не стала винятком. Тут навіть після Революції Гідності працювати журналістом іноді навіть небезпечно. Наживо і фактично двадцять чотири години на добу журналісти висвітлювали революцію. Режим онлайн забезпечувався часто і кров'ю самих представників ЗМІ. Передусім, журналісти були там і через себе, бо, як і всі, вірили, що зміниться і їхня робота, і вони зможуть говорити правду. Минуло два роки. Нам і далі не дають змоги говорити.
Намагаються вийти на журналіста, намагаються з журналістом про щось домовитися, намагаються з журналістом про щось е, поговорити і схилити журналіста на свій бік, або переконати в тому, що вони е, нічого там поганого не, не задумали, нічого поганого не роблять. Ну, ти такі, та так як нас звикли, такі якісь рішалова, договорняки.
Народний контроль і на собі відчув небажання влади говорити правду. За дев'ять місяців нам і погрожували, і пробували домовитись за гроші. Найцинічніший випадок стався у приміщенні державної структури. Саме там нам пробували перешкодити здійснювати свою професійну діяльність.
Знімальна група народного контролю, журналісти, оператори, які є потерпілими, вони викликали групу правоохоронців в одну із державних структур міста. Відомості були внесені за частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України.
Ми змушені констатувати, що стан свободи слова після Революції Гідності, а свобода слова – це одна з основ демократії, не лише не покращилась, на що були великі сподівання, а істотно погіршилася, тому є безліч прикладів. Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах, і в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Неодноразово програма «Шустер Лайв» змінювала телеканали. Ток-шоу просто знімали з ефірів без попередження за негласною вказівкою власників телеканалів.
Тоже дивилися Шустера все время, і нам нравится все.
Сама лучша програма, яка тільки є для нас.
Но зараз, да, а нам все хорошо.
Там тільки правду можна побачити на тому каналі. Про всіх і про все. От то єдиний канал, який можна побачити правду.
Шустерлайн как-то бы, я не знаю даже, по какой программе это идет.
А де він йде? На по обикновенному телевізору у мене не йде.
Телеканал три ес ті ві у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію.
Оберіть три Ес Ті Ві. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.